Давайте до ситуації на лінії фронту. Зараз всі експерти нас просять звернути увагу на оцей Куп'янсько-Лиманський напрямок. Його називають такою лінією Герасимова, про те, що він вирішив там все ж таки зламати нашу оборону і таким чином змусити нас свої резерви відмовитись від ідеї нашого наступу і затикати дірки там.
Абс-
Що там відбувається, наскільки там небезпечна ситуація?
Абсолютно справедливо, треба розуміти, що це абсолютно передбачувана тактика російських військових. Тобто, коли вони не можуть досягти певного успіху навіть проведення оборонної операції, ну, умовно, на півдні, вони намагаються створити зону напруженості або створити загрозу прориву десь на інших ділянках фронту. Тому, е, якщо ми говоримо загалом, на всі діля... на всій лінії фронту зосереджено близько чотирьохсот тисяч російських військ, тільки на сході противник зосередив сто вісімдесят тисяч. І два угрупування, про які ми кажемо, це Куп'янське угрупування до п'ятдесяти тисяч і Бахмутське угрупування до п'ятдесяти тисяч, фактично складає дві третини цього угрупування. Тому вони е, можуть дозволити собі такі дії, плюс не забуваємо, що е, навіть, ну, вибачте, плече логістики там дуже короткі, вони можуть швидко перекидати там додаткові ресурси. Ми приділяємо цьому напрямку дуже важливе значення. Е, ми спостерігаємо за тим, як розвивається ситуація. Ми маємо певні алгоритми, які дозволяють нам утримувати ситуацію під контролем. Ну і з таким, знаєте, обережним оптимізмом дивитися в майбутнє щодо того, як росіяни спробують це зробити. Але ситуація надзвичайно серйозна. Треба розуміти, що Куп'янськ як залізничний вузол, він грає дуже важливу роль і в постачанні військ, і в стійкості нашої оборони там.
Угу. Бахмут. Що відбувається в Бахмуті? Тому що е, суперечлива інформація, і ми, і вони якось одночасно наступають. Як це в такому невеличкому місті можливо?
А, ну, йдеться не про місто, або це місце, яке колись називалося містом Бахмут, а йдеться про ту ділянку фронту, яка включає і північний напрямок, фактично від Соледара, якщо так простіше говорити.
Місце.
Ну і зараз до вже добре відомої всім, навіть і західні експерти вже правильно е, інтерпретують назву Кліщіївка.
Угу.
Вони вже пишуть правильно. Тобто йдеться про таку оборонну операцію, яку проводять наші сили оборони, а з урахуванням того, що один з елементів цієї оборонної операції є контрнаступальні дії. Тобто ми вимотали противника, ми примусили його зупинити свій наступ і перейшли до контратакувальних дій, витісняючи противника з цієї локації. Не йдеться про те, що ми будемо битися знов-таки за кожну вулицю в зруйнованому Бахмуті. Йдеться про те, що Бахмут став такою політичною пасткою для росіян. Вони, ну, з огляду на ту інформаційну бульбашку, яку вони створили навколо, навколо цього міста, вже не можуть вивести просто так війська.
Угу.
І для нас це дуже добре, тому що, як я казав, близько п'ятдесяти тисяч російських військ там зосереджено. Вони, а, не можуть бути перекинуті на інші напрямки, б, ми успішно знищуємо їх, просуваючись вперед, не заходячи в місто і тримаючи його в вогневому мішку.
Яка там ситуація? Ми все ж таки панівні висоти забрали, ми контролюємо, ну, принаймні, так, артилерійською.
Противник відчайдушно намагається контратакувати, тобто ситуація залишається дуже складною, особливо біля Кліщіївки. Вони розуміють, що у разі остаточної втрати тих позицій, ну, фактично справа знищення російського угрупування в самому Бахмуті і на околицях — це буде справа часу.